Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, двадцять п'ятого липня. Ранок, тепло, сонце сходить, піднялось уже вісім годин ранку, і я стою перед кущем Ваніла Фрайзі. Ваніла Фрайзі у мене кущ молодий, йому четвертий рік, відносно молодий, бо є й молодші. Наростила досить уже потужні гілки. І, як ви бачите, в цьому році у неї волоті досить великі, хоча це не максимальні. Звичайно, можна добитися набагато більших розмірів. Але ось був дощ, сильний дощ. А потім він перейшов в тривалий дощ, такий міленький-міленький, як, серед, як через ситечко. Сіявся просто з неба і цілий день. І ви знаєте, ця ж вся волоті намокали, і вони нахили, нахилилися до самої ось сюди медуниці. Я вже думала, що не піднімуться. Я вже приходила, обтрушувала після дощу, але поступово водичка випарувалася, частково всмокталася, частково вітриком обдулася, і вони більш-менш піднялися.